Товстий не дасть слушної поради по схудненню, самотній не навчить будувати щасливі стосунки. Не приймай фінансових порад від боржників, не слухай тих, хто постійно скаржиться. Мудрі люди не дають непроханих порад. Вони завжди чекають вашого запитання. Нерозумні, напроти, спробують навчити вас жити. Вони почувають себе краще, коли намагаються вирішувати чужі проблеми, замість того, щоб налагодити власне життя. Алігатор не навчить літати. Корова не може навчити гавкати. Пам'ятайте, навчитись можна лише у того, хто досягнув те, що потрібне вам. Віра не приходить з небес, вона вимагає свідомих дій. Віра – це вибір. Вибір жити і діяти так, щоб реалізувати предмет своїх вірувань. Апостол Павло казав, що це наша здатність опертись на невидиме й отримати бажане. Щоденні цілеспрямовані дії викарбовують фізичне з уявного. Віра – це місток між реальністю та мрією, між тим, що є зараз, і тим, чого ви здатні досягнути. Віра загартовується сумнівами, коли ми не погоджуємось з тим, що є, а наполягаємо на тому, чого хочемо досягнути.